Шановні воїни, шановні жителі нашої громади, шановні працівники, всіх ми вас вітаємо з вчорашнім днем прапора і сьогоднішній день, День Незалежності. Ви знаєте, що е, прапор, вишиванка, українська мова – це є наш український стиль. От е, ми, ви знаєте прекрасно, що збирали кошти неодноразово по кожному селі, був концерт, ярмарок. І ми пообіцяли хлопцям, що зберемо на автомобіль. І це сталося. Ми зібрали кошти і хочемо вам передати цей автомобіль. Щоб ви щасливо, здорово їздили. І щоб ми дочекали вже до перемоги. Щоб ви приїхали і сказали, хлопці, нам не потрібно, всього доброго, ми свою справу зробили.
Так. І вам дякую.
Дякуємо вам за все і вітаємо.
І вам дякуємо.
Саме головне здоров'я.
Так. Ми гідні вас сили. Нема питань.
Так, здоров'я, перемоги і мирного неба. Всі чекали тяжкого дня, ми ще не знаємо, що буде сьогодні. Богу дякувати, вчора гарно день прийшов, сьогодні вже з самого ранку чую тривога. Але Богу дякую. На... Знаєте, я вам скажу, Захід, він дуже намолений. Люди, ви бачите, ходять в церкву, моляться, і за то нас Бог оберігає. На Сході в нас зовсім другі люди, зовсім інша. Я щось не розумію їх, їм навіть тяжко навчитися української мови. Їдьте і допомагайте нам.
Нема питань.
А що нам, вам потрібно від нас, звертайтеся.
Нема питань. Маємо ваші координати, телефони.
Так.
Працюємо.
Все, давайте також, щоб було десь трошки для історії, зробимо.
Що зробимо?
Передайте ключі офіційно.
<laughs> Офіційно вам ключі передати.
Фотографію зробіть.
Так.
Фотографію зробіть.
Паспорт є, фотографії роблять.
Дякую, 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 дякую.
Так, всього найкращого. Всього доброго. Так. Дякую Збройним силам України. А зараз, Віталій Вікторович, зачитайте.
Так, е, подяка Білецького сільського голови, Білецької сільської ради Голик Ірині Любомирівні за сумнівну працю, надання психологічної підтримки внутрішньо переміщеним особам та з нагоди Дня Незалежності України.
Вітаємо вас.
Дякую.
Дякуємо за працю.
Так, наступна подяка Білецької сільської ради відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Білецької сільської ради Тернопільського району Тернопільської області за організацію та проведення заходів на підтримку Збройним силам України та з нагоди Дня Незалежності України.
Вітаю.
Дякую, дякую.
Всього найкращого.
Дай, дай Бог, щоб е, як швидше та перемога прийшла, а ми будемо робити треба, ще один, ще один буде.
Так,
Зберемо,
Добре, Роман Миронович,
неодноразово ми зробимо.
будемо, будемо
Ми.
ходіть сюди.
організовувати, будемо організовувати, так.
Скажу наступне, що десь підраховував суму по заходах, плюс ті